Вітаю вас, діти! В нашій групі друзі, я і ти, і ми, і ви. Добрий ранок той, хто справа, ми одна сім'я. В нашій групі друзі всі, я і ти, і ми. Посміхнись тому, хто зліва, посміхнись тому, хто справа, ми одна сім'я. Як добре, коли тебе оточують рідні друзі. Всі посміхаються і ніхто не плаче. Але, на жаль, не завжди можна стримати сльози. Ось одна прикра історія трапилась з їжачком. Послухайте її, малята. Їжачок наш розгубився. Він у місті загубився. Поспішав він додому. Та трамвай сів незнайомий, довго він не сумував, інший номер наздогнав. Час летів, їжак не щувся, десь під вечір схаменувся. Я прошу, допоможіть, де будинок мій, скажіть. Малята, так що ж трапилося з їжачком? З ним трапилась біда. Їжачок загубився. Він їздив сам в трамваї, захопився їздою і не помітив, що заблукав, заблудився. Як же вийти їжачку з цієї історії? Правильно, ось про це ми з вами і поговоримо. Але давайте спочатку поговоримо про поняття «загубився». Що воно означає? Це стан, коли ти не знаєш, куди тобі йти. І нікого нема із знайомих. Ти нікого не знаєш, нікого не бачиш із знайомих. Коли потрапили в таку ситуацію, це коли не слухають батьків, коли бігають і грають без дозволу, коли задивилися на щось цікаве і не побачили, куди відійшли від батьків. Як себе треба вести, коли загубився? Від сови ховалась мишка, без дороги бігла нишком по канавах, через гірку, шасть в чиюсь глибоку нірку. Залилась мала сльозами, як знайти тепер маму? Ти адресу говори, через поле, через гірку. Відшукали мишці нірку. Що потрібно знати, щоб дорослі допомогли дістатися додому? Адресу! Молодці! А з якої причини можна заблукати? Побігти за котиком або собачкою на вулиці, побігти за м'ячиком, коли граєшся в хованки, коли задивився на щось цікаве, так, малята, відійшли від батьків, коли знаходиш нового друга і йдеш гратися в інше незнайоме місце. Давайте пограємо в гру з м'ячем. Я кидаю м'яч, Називається гра «Можна, не можна». А ви оцінюєте ситуацію і скажіть, можна чи не можна. Бігати самостійно по вулиці. Як ви думаєте, малята? Ну, звичайно, ні. Займати незнайому собаку. Ну, ні, звичайно. Гратися в м'яча у дворі. Ходити з мамою в парк. Бігати по тротуару в різні боки. Подумали? Голосно кричати в магазині. Ну, звичайно, ні. Не слухатись батьків. Так, ви великі молодці. Ми з вами пограли. А їжачку ми намалюємо подарок. Давайте намалюємо їжачку подарок. Намалюйте все те, що вам хочеться. Їжачок буде дуже радий. І йому сподобалася наша бесіда про те, як треба не загубитися.